Ніхто тебе не пусте в двір. <laughs> З двору в хату засранець шкандибає, надо лапу лічить. Видно, собаки прокусили. Ох, у нас сьогодні київська рибалка. Вчора через Миколаїв їхав. Попав на київську рибалку. чотириста гривенів собака дика. Але раз на рік мона. З кофійом перед рибалочкою. Отакі пироги. Тортики. <laughs> Що ж, дякую тим, хто підтримує наш канал лайком і підпискою. Щас полірнемося, візьмемо бутилочку води з собою і підемо пошукаємо брудну щучку.
Не очень. Все-таки воблер я надо.
Ні, ну, да, це моя, щас я за неї прийду. <laughs>
Видишь, это я ж силикон. А я кидал там силикон.
Чи... Поможи йому там подсакай.
Что, ты сам не справишься?
Не, надо менять воблер, силикон, разні воблери. Я он штук тридцать их.
Да, что? Блядь, пиздец, не даешь порыбачить. Только, блядь, встал на это место. На.
Поможем чимсь. А, вона маленька.
Ебать, Стас, давай в следующий раз без этой хуйни. Если можешь сам, то тяни сам.
<laughs>
Да, блядь, я в натуре, пиздец. Ты дергаешь меня туда-сюда.
Та на... Нормально, нормально.
Я только встал на это место, хочу покидать немножко. Тут такой берег, что можно без подсаки, правильно?
Не, якщо вода сантиметрів підніметься, як, як вчора була, ти отам будеш у воді стоять.
Подбил. Не, сейчас, говорю, можно без подсаки.
Ну, сейчас да.
Подвел и взял без подсаки. Нахуй эта подсака. Тут даже некуда ее подводить.
Коли штіль, іноді даже видно, отут було з утра видно, як щука за воблером іде. Я дивлюсь, хвиля така <laughs> під ним.
А, да?
Так тут же ж кажу, сантиметрів двадцять.
Слушай, так это воблер.
Об, обміліло вообще. На середині точно така же глибина, чуть-чуть глубже, чим тут. В дві тисячі десятому я тут іменно в цьому місці починав рибачити з лодки, то ще було сантиметрів сорок-п'ятдесят.
А где тут лодка? Тут, мне кажется, лодка.
Ні, ну кажу, було сантиметрів сорок-п'ятдесят. Я на йоршику підпливав і тих самих карасі тут були хороші.
Да?
Всі раніше ж карась ловився в дізельки весною. І фіг, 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 фіг місто займеш, просто не займеш. Тьма народу весь.
Прям вот заходил карась.
Весь да, кілушний весною. Він спочатку в Безмені на спінінги, потім сюди здвигався. Він каже, я думаю, ах ви так, я лодкою заїж, приїжджаю сюди, отут стою і починаю вагани грузити. А хто в котловані чи в цьому в дізельно, якщо ти одного взяв за, за день, чи два-три, то це круто.
А,
Ну, опять же, місто треба зайняти хороше. І потім народ сюди в сапогах почав лізти, і в сапогах, і на резинових лодках теж, і на скатах. Я просто за це місто пам'ятне, бо тут оцей кущ терчить комиша, миси. Я його запомнив на всю жизнь.
Карасі такі були. Ну, недовго, недільку-дві половиш, потім карась уже отходить, вже так не клює. Це просто треба угадати.
А что сейчас за белое слышно?
Міни.
Там на белом нельзя ловить?
Там тільки родники.
А, только там, да? А пляж уже все тут типа закрыт?
Пляж в мінах. І в воді, і на березі, і наші, і не наші.
Понятно.
І всі, що хочеш. Ну і в воді мін, кажуть, тьма. Отуда далі їх, їх могли стільки накидати, що просто труба там. Надо тільки трактором перепахувати в, в пиль все, щоб їх, ви, щоб їх понаходити. Якщо в воду впало, колись хтось буде купатися, наступе. Не просто так таблички міни. А крім ліпістків іще багато разної гадості буває. Оп, попалася щучка, гадючка. Кажу, бачите, чисто на проход, в одне й те саме місто по міляку тягнеш. Єсть?
Угу.
Ну, наконец-то, а ти переживав.
Тогда дай, дай бог еще вытащить тебя.
Ну, одинарник, да, це таке.
Ну да, там еще такой одинарный.
А оце не должно бути так. Над цим треба работать. Нормальна щучка, бач, о, хороша. За морду багранув.
Таки на силикон, бля, бо, блядь, я же говорю, воблер, воблер, воблером, блядь, но на силикон, сука, хочется на силикон, блядь, хочется же, блядь, на, на силикон именно, бля, бо я ж вообще по, по силикону в основном, я ж, блядь,
Все, есть, да, стандартна фюрерша. Та всі по силікону, воблери это дорого. Та стандартна кілушка.
может восемь.
Як у всіх.
Надо взвесить, блядь, не знаю, если кантер потянет, не, не, не поломается.
Пойдет апарат.
Я ж тоже думаю, вы тут все на воблер, на воблер, ну, для разнообразия должен кто-то и силикон подносит.
Кажу, тут головне руки. Спец поймає і на карандаш.
Так я за наружу взяла.
Не, ну забагрив, да, промахнулась.
Понял, зацепилась. Да. Где-то и шла, да, наверное.
К успеху шла.
Ну, бля, должен же, бля, я тут тоже что-то поймать. А то вы тягаете, тягаете.
Та да.
У меня все-таки тут тоже жаба давит. Слушай, мне кажется, это, это самки. А, нет, это самец.
Самець.
Самец, самец, да, это самец.
Ікри не ви. Та вона вже багато яка однерестилась, ікри вже.
Да?
А якщо є, ікра розтворяється і попробуй засоли ще.
Ну да, Стас, ну такая вот.
Да, робоча.
Вот тут пока где-то записано.
Робочі.
И тоже самцы, смотрю, все в основном, да?
Да, може одна самка, і то не факт.
У меня самка вот та, что я там поймал. А то икряная такая, красивая, пузатенькая.
Ну, ще не скинула, ну опять же, ікру щас засолить сильно важко.
Почему?
Вона вже лопається.
А, перезрела типа?
Да. Ну, не перезріла. Її в январі хорошо солить. В лютому вона вже розвалюється в руках.
Не знаю, я в январе и в феврале вот ловил и солил, нормально было.
Ні, ну в январь-февраль це ще нормально, кажу, а це вже навіть не березень, це квітень місяць.
Да. Ты как-то сместился нерест у нее. Раньше она уже в квитне уже все уже.
Та вона подо льдом уже починає нереститися некоторі.
Да.
Мелкі чи крупні, не помню.
Вот так.
Їй два градуса надо для старта. Есть. Ще одна. Тоже силикон, да?
Ну да.
А ти переживав, диви.
А вы ж тут все выторбили. Я ж уже кидаю, туда еще никто не кидал.
Та я ж кажу, ти бач, вона йде по теченню одна за одною.
Я туда не... Ну, так это еще какая-то такая красивая, блядь.
Ікряная, да.
Еще и с икрой, по-моему, да?
Ну, не знаю, просто пузата.
Пузатин. Так а что думаешь, она не, не, не с икрой, а с пузатиной? И смотри, опять за наружу взял.
Буває всяке.
А, ну.
То в тебе така приманка весела. Да, це з ікрою точно.
Да, икряная. Это самочка. Так ты что, ебать.
Да.
Шикардосно. Вот это я мечтал такой.
Да, номер два.
Я играю. Это сегодня завтра солил.
Робоча.
И опять, смотри, за борт, за наружу. Как будто промахивается.
Промахується, да.
А, хотя не-не-не, это не, это за рот дала.
Ну. А, то просто обкрутилась.
Показалось, да, вкрутилась. Так, Толя. Океанчик.
От так от людям везе. А ми що того этот самий нас облавлюють. Щас сапоги приїдуть, ми поліземо дальше.
Так, а где ты поехала за Вот она.
Бо це не діло.
Может пойти сам перенести? Да, наверное, пойду сюда сам перенести.
А діла надо делать. Дожилися. В холодильнику три разновидності сира з плесенью і, ковба... і дві разновидності ковбаси з плесенью. Ну, немає пачки масла. В итоге хліб мажемо от таким от донатом от той щучки. Як вам, а? Добротний донат. Ну, вона, звісно, не одна була, там ще була втора щучка, але це буде зовсім в другому відео. Оп. Квітневий бубалет. Не подумай. Те. Нерест закінчився першого квітня. А ну-ка.
Ну, в принципі, з горчичкою можна їсти. Бо, знаєте, я не любитель вообще ні разу щучої ікри. Це того, що. Скажіть, та я скажу, того, що я її ловлю. І вона є. Якщо засолить, можна один раз заморозити, і вона не спортиться. Ну, или почти не спортиться. Один раз. Якщо морозите, вона не, не лопається. Посеред літа можна достати. Ну, що тут ще сказати? Всім смачного. От такі от пироги. А ще рис з м'ясцем. І саме дороге на цьому столі це навіть не м'ясо, це кусок помідора. Він просто дурних грошей стоїть. Салатика взяв. Отдыхаем хорошо. Котики там хвостик от щук, от двох щук догризають. З голов зварим їм уху. Вони й голови поїдять. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Всім смачного, всім пока і до зустрічі на воді.